Продовжується наша робота стосовно комісійних обстежень об'єктів централізованого та децентралізованого водопостачання. Майже всі об'єкти централізованого водопостачання і підприємства, що надають такі послуги, вже перевірені. Частина, те, що стосується міста Шостки і Шосткинського району, що в минулому місяці у квітні були відібрані зразки води силами Держпродспоживслужби, і вже в нас є результати. І заплановано ще по селах також відбір води. Всі проби відбираються за державний кошт. Проби, які були відібрані, вісім проб на мікробіологічний та загальнохімічний аналіз, перевищень або відхилень від Держсанпіну не було. Вода у нас відповідає якості.
Звертайте увагу, температурний режим підвищується і інфекційні хвороби посилюються.
Провели таку зустріч з директорами ринків та закладами торгівлі ще на початку квітня.